Доброго дня, шановні читачі і глядачі «Акцента». Сьогодні ми виконали ваше звернення, як журналісти приїхали на річку Кушугум, де ви сповіщаєте постійно про пересування оцієї браконьєрської злочинної, скажімо, банди. От, також було викликано поліцію. Поліцейські відреагували дуже швидко, за що ми їм, як журналісти, висловили подяку, зателефонували на гарячу лінію 102. Да, так от, тепер, щоб ви розуміли, буде дуже уважно простежувати оце злочинне угруповання, яке тут постійно ставить сітки, от, тому що рибоохоронний патруль постійно приїжджає і вигрібає сітки оцих порушників. Також водна поліція реагує постійно на звернення ваші. Тому вам дуже вдячні за те, що ви звертаєтесь, за те, що ви сповіщаєте. Цієї річки Кушугум залишилось уже дуже мало, і сюди можна потрапити тільки оціми стежками, ну ви розумієте, да, від железнодорожного полотна. А човном вже не заїдеш. Ось подивіться, всі оці протоки, які були, що можна було вийти в Каховське водосховище, вже їх немає, як і самого Каховського водосховища. Тому дякуємо вам дуже за те, що ви звертаєтесь, сповіщаєте на гарячу лінію. Дяка. Доброго дня, друзі! Журналіст «Акцента» Юрій Потоцький. Сьогодні я приїхав до Кушугумської територіальної громади за вашими зверненнями і викликав поліцію з приводу ваших звернень, що в селищі міського типу Кушугум проводиться на постійній основі незаконний вилов риби. Тобто поліцейські прибули на виклик вчасно, відреагувала гаряча лінія 102 вчасно, тому далі буде. Дякую вам.